Що потрібно для легального отримання оплат від ваших закордонних клієнтів? Гроші на ФОП з-за кордону можна отримувати як від фізосіб, так і від компаній. Щоб отримувати їх від компаній, вам знадобиться валютний рахунок в банку, в якому у вас вже відкрито рахунок на ФОП. Деякі банки дають можливість відкрити такий рахунок онлайн, а в деякі прийдеться завітати особисто. Після відкриття рахунку в банку вам потрібно підписати договір на двох мовах з вашим контрагентом – українською та на мові клієнта. Надсилаєте йому інвойс з реквізитами в форматі IBAN і все, отримуєте оплату. Після того, як оплата поступає на ваш валютний рахунок, гроші там можуть зберігатися будь-який час. Ви можете також їх витрачати в валюті на оплати послуг чи товарів вашим закордонним партнерам, а можете конвертувати в гривню. Щоб конвертувати їх в гривню, вам потрібно подати заявку через клієнт-банк, і вже на наступний день ви зможете зняти гроші у гривні згідно курсу НБУ. Якщо ж ви отримуєте оплати від фізичних осіб, валютний рахунок відкривати не обов'язково. Ви можете користуватися українськими платіжними системами, такими як LiqPay, WayForPay та інші. В такому випадку гроші вже відразу потрапляють на ваш український рахунок конвертовані. А клієнт може оплатити будь-якою картою Visa, MasterCard або ж через Google Pay або Apple Pay у будь-якій валюті у будь-якій країні світу. Для того, щоб підписатися на наш канал, тисніть сюди. Пишіть свої запитання в коментарях, я надам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.